Мене звати VerOnika, і це історія про те, як я подарувала качку. В мене є близька людина, яка весь час розповідала про качку, показувала відео і весь час повторювала, що хоче завести качку. В один із днів я не витримала і вирішила реалізувати його мрію. Після роботи я поїхала в Смілу е, за качкою. Це була дуже довга дорога, потім у нас відбулося знайомство і дорога назад. Людина не знала, що я буду дарувати качку, тому реакція була неоднозначна. Яка вірогідність, що мене не поб'ють? Мені здається, нуль. Це, це качка. Спочатку шок. Я переживала, що я поспішила, але через декілька хвилин вони знайшли спільну мову, і качка стала членом сім'ї. Його називали Піпі, з ним проводять багато-багато часу. Здається, що це найщасливіша качка в світі. І ось так я виконала мрію, подаривши качку.